Прийшла я до своєї жимолості, починаю рвати. Жимолость сорт веретено, здоровезна, як указательний палець, солодка, дуже-дуже смачна. Зараз вам показую, я тут вже трошки обірвала, але ж покажу вам, дивіться. Бачите, яка вона велика? Оце така в мене жимолость. Я то тако рахую. Якщо мать, то щось хороше. О, дивіться, зараз вирву геть гіллячку вам. Опа. Дивіться, дивіться, яку красоту. Бачите? От така красота. О. Дуже хороша, дуже солодка, величезна. Кажу, дивіться, яка велика. Замазала рукавичку, бо все мокре. І треба, поки нема дощу, я її хочу оцей кущик обірвати. Я тут набрала он стаканчиків, бачите, і хочу його обірвати. От така жимолость. Всім гарненького дня, а я буду працювати.